Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Сьогодні хочу продовжити тему петлі Марса по знаку Рака та Лева. І сьогодні акцент буде на проходження Марса по знаку Рака. Це дуже важлива тема, тому що період із шостого січня до вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року дуже особливий, який буває дуже рідко. Це пов'язано з тим, що Марс проходить зодіакальний круг в середньому за два роки, а ретроградність в знаку Рака буває дуже рідко. Тому цей період ми просто не можемо пропустити для роботи з питань роду, сімейних цінностей та всього, що пов'язано з землею. Чим же так особливий період з шостого січня до вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року? Цей період ми розділимо на дві частини. Це період з шостого січня до двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року та період з двадцять п'ятого лютого до вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Марс проходить по своїй ретроградній петлі в ретроградному русі. Девіз періоду ретрограду – перероблюй, доводь до розуму і отримуй результат. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, і ви дізнаєтеся про всі плюси та мінуси перебування Марса в знаку Рака і які нас очікують можливості та труднощі, і що з цим можна зробити. Марс останнім часом перебуває в ретроградному русі, який проходить по знаку Лева і Рака. І хочеться ще раз згадати важливість цієї події. Ця подія справді важлива, тому що це буває нечасто. Цикл Марса навколо зодіаку два роки, і в кожному знаку Марс перебуває в середньому півтора місяці. В прямому русі Марс уже проходив по знаку Рака і пройшов до сьомого градусу Лева, звідки й почав свій ретроградний рух сьомого грудня. Повна петля Марса з п'ятого жовтня двадцять четвертого року до другого травня двадцять п'ятого року. І зауважу, Марс за цей період проходить тільки частину Рака і частину Лева. Дуже тривалий період. У знаку Рака Марс був з четвертого вересня до четвертого листопада двадцять четвертого року і повернувся в знак Рака шостого січня двадцять п'ятого року.
Пробуде в ньому до вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Так як ретропланета йде повільно та ще й повертається назад, то за рахунок цього перебування Марса в знаку Рака дуже подовжується. Марс розпочав в Леві свій ретроградний рух сьомого грудня, перейшов у знак Рака шостого січня двадцять п'ятого року, де й пробуде в ретроградному русі до двадцять четвертого лютого, а потім повертатиметься тим же шляхом уже в прямому русі і поступово буде набирати свою швидкість, а закінчить свою ходу по знаку Рака вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року і перейде в знак Лева і другого травня повністю вийде з петлі. З двадцять четвертого лютого до другого травня ми будемо бачити результати роботи, яка розпочалася ще п'ятого жовтня двадцять четвертого року. А найважливіша робота буде із шостого січня до вісімнадцятого квітня, доки Марс буде перебувати у знаку Рака. В знаці Рак це не найкраще становище Марса. Перебування в Марса в Раці може вплинути на наші емоції та внутрішній стан. Марс – вогняна планета. Знак Рака відноситься до стихії води – огонь та вода. Вогняна вода. Цей період ознаменується найпотужнішою енергією починань, змін, пов'язаних з родом, батьківщиною, сім'єю, домом та всім, що пов'язано з нерухомістю. Тема сім'ї, роду, традицій, батьківщини важлива для кожного з нас. Без підтримки предків рода ми не можемо створити фундамент нашого життя і просуватися вперед кар'єрними сходами. І це чудовий, тривалий період, який підходить для роботи з родом, родовою системою, щоб посилити власний рід, а також вирішити питання з нерухомістю. Як же застосувати енергію Марса в раці, щоб не конфліктувати і не агресувати? У знаку Рака Марс стає вразливим, емоційним, недовірливим. Але саме ці енергії дають нам можливість розібратися з темою сім'ї. Наполегливість та імпульсивність Марса збільшує емоційне напруження, і саме ці якості важливо поєднати із турботою та прагненням до безпеки. Цей період підходить для домашніх справ, вирішення сімейних питань. Поки Марс йде в ретрорусі, виправляти відкладені сімейні справи. Якщо є старі невирішені сімейні конфлікти, то краще примирятися.
В негативному прояві це може проявлятися як невпевненість, вразливість, підозрілість, закритість, скритність, примхливість, сльозливість, слабкість, неможливість себе захистити, що може проявлятися як показуха, комплекс. Людина починає показувати свою силу, щоб її всі бачили, і вона думає, що піднімає свій авторитет. Також може з'явитися бажання звинуватити когось у своїх проблемах, дуже сильна емоційність та проблеми з постановкою мети. В цей час старі справи та емоційні питання можуть вийти на поверхню, і важливо звернути на них увагу. Кожен знак зодіаку буде відчувати це по-своєму. З іншого боку, внутрішня боротьба може проявлятися в бажанні відпочити та розслабитися, що суперечить зовнішнім обставинам. Іноді такі бажання можуть бути придушені зобов'язаннями, які потребують негайного виконання, і це може викликати почуття фрустрації, навіть стресу, коли людина не може знайти баланс між своїми внутрішніми потребами та вимогами навколишнього світу. Наприклад, термінові справи чи несподівані проблеми можуть перешкодити вашим планам, і це може призвести до конфлікту між бажанням діяти активно та необхідністю залишатися на місці. Ця двоїстість може відбиватися як на емоційному стані, так і на фізичному самопочутті. Людина може відчувати втому, дратівливість або навіть апатію, що може вплинути на взаємодію з оточуючими. Важливо в такі моменти знаходити способи справлятися з внутрішнім конфліктом. Можливо, через медитацію, заняття спортом або просто побути наодинці із собою. Зрештою, розуміння своїх емоцій та потреб у поєднанні з зовнішніми обставинами може допомогти знайти гармонію та знизити рівень стресу. Ретроградний Марс в раці підвищує ймовірність сварок, протистоянь у сім'ї, конфліктів з родичами та дітьми, а також кризових ситуацій, пов'язаних із житлом та безпекою. Можливі різні неприємності в цей період – від будівельних робіт до природних катастроф, які можуть позбавити людину покрівлі над головою. Марс традиційно асоціюється з войовничістю та активністю, і в раці він стає захищаючим свої сімейні цінності. Він може проявляти свою силу, коли справа стосується захисту близьких або відстоювання своїх інтересів. Але в цей період люди будуть більш обережними та зваженими. Позитивна сторона Марса в раці – це турбота про близьких, робота із землею, на дачі, вибір чи придбання земельної ділянки, будівництво дому, глибока робота з родовими програмами, які заважають розвиватися та зміцнюватися роду, які заважають здобуттю сімейного щастя, просуванню вперед. І цей варіант більш підходящий для цього періоду, щоб виправити помилки. Марс в раці – це найактивніший потенціал, спрямований на тему сім'ї. Найкраще, що ми можемо зробити в цей період, це витратити свої сили та енергію на створення того, що пов'язано із сімейними цінностями. Так, емоційність нікуди не подінеться, обставини можуть цьому сприяти, але дуже важливо прислухатися до свого внутрішнього голосу, до голосу своєї інтуїції. Не те, як підказує розум, а робити так, як підказує серце. А період ретроградності Марса активно підніме всі глибинні невирішені питання родових програм, даючи нам можливість їх вирішити. Це можуть бути проблеми з родом, з родом мами чи тата, з дитиною, з бабусею, з мамою, питання нерухомості, сімейні конфлікти. Тож нам дається період в ретроградному русі для того, щоб ми могли вирішити ці проблеми, і два місяці для того, щоб ми могли подивитися, як у нас це вийшло. Тому з шостого січня до двадцять четвертого лютого період ретро Марса в раці. Це гарний період для роботи з негативними програмами роду, переосмислення, виправлення питань сімейних конфліктів, усвідомлення та переосмислення того, що заважає нам придбати більш комфортну або більшу квартиру чи будинок, ділянку землі, дачу, побудувати будинок там, де нам подобається, де нам буде комфортно. І це теми опрацювання роду. А якщо ви відчуваєте підтримку рода, відчуваєте опору під ногами, ви теж можете подумати, що б ви хотіли поліпшити, переробити, зробити більш комфортним, як ви хотіли б поліпшити відносини у своїй сім'ї, які традиції можливо ввести. І поки Марс йде ретроградно, не починаємо нічого нового, не запускаємо нові проекти, але підготовку здійснюємо та завершуємо старі початі проекти. І дуже добре в цей час записувати всі свої ідеї, які приходять в цей період.
Отже, ретроградний Марс – це можливість. Це не просто розмита ретроспектива, а час, коли ми можемо перетворити свої колишні помилки на майбутні досягнення. Це шанс перенаправити нашу енергію на покращення та усунення того, що заважало на шляху до успіху. Спостерігаючи за собою в цей період, ми отримуємо шанс не тільки впізнати себе краще, а й отримати максимальні уроки з власної історії. Незважаючи на виклики, які приносить ретроградний Марс, період його ретроградної петлі є чудовою нагодою для особистого зростання та самовдосконалення. Він нагадує про можливість самоаналізу та стратегічного підходу у справі виправлення недоліків. Відкритість, готовність отримувати уроки з минулого і мудро використати накопичений досвід допомагають гармонійно пройти цей період. Важливо пам'ятати, що кожен ретроградний цикл – це шанс до більшої усвідомленості та розуміння процесів. В стані внутрішнього тиску легко зриватися на конфлікти, суперечки, травми та сварки. Особливо ця обставина проявляється у дні стаціонарного Марсу, коли планета ніби зависає, концентруючи свою енергію. І це буде двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року. Тут дуже важливо не дозволяти емоціям брати гору, а звертатися до внутрішньої мудрості та саморефлексії. Чого ви хочете? Які проекти потребують доопрацювання, і відповіді на ці питання допоможуть уникнути непотрібних помилок. А з двадцять п'ятого лютого до вісімнадцятого квітня Марс починає прямий рух. Це початок проєктів, пов'язаних із нерухомістю, родиною, родом. Але це, звичайно ж, у кожного індивідуально, тому що, проходячи по знаку Рака, Марс може робити аспекти до вашої карти. У когось він пройде сонцем або асцендентом, а у когось може створити гармонійні чи напружені аспекти. Тому це індивідуально. При цьому важливо розуміти, що поточна ретропетля Марса дає дуже непростий характер, оскільки вона буде відзначена одночасними дуже складними астрологічними подіями, що кардинально змінюють звичні способи управління енергією. І її головне завдання для нас – розрубати тривалі нерозв'язані проблеми енергетичних блоків, внутрішніх конфліктів та глибинних родових програм, які заважають нам бути успішними, щасливими та коханими. Для компенсації негативних сценаріїв Необхідно, щоб енергія не застоювалася в період петлі Марса, який триває з п'ятого жовтня двадцять четвертого року до другого травня двадцять п'ятого року. Тому особливо цінно займатися в цей період спортом, працювати фізично та руками. Очікуйте найбільших реформ та змін в сімейних бізнесах, у сфері будівництва та нерухомості, виробництві та торгівлі продуктами повсякденного попиту, громадському харчуванні, розважальній сфері, медіакомпаніями, маркетингом та рекламних агентствах. На каналі є відео про ретроградний Марс у знаці Рака і Лева, де ви можете послухати, що принесе ретроградний Марс кожному знаку зодіака, перебуваючи в якійсь сфері життя. Посилання буде в описі під відео. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Бажаю вам вирішити свої сімейні питання, згармонізувати сімейні відносини та питання нерухомості, відносин з мамою, з батьками, з родиною. Щастя та успіху всім! До нових зустрічей!